Привіт, друзі! Сьогодні третього лютого, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп отримав чергову допомогу, Панамський канал переходить під його контроль, поки що без військового втручання. Ну а в Сполучених Штатах Америки розгорається дуже серйозний скандал, який торкається безпосередньо і України. Мова йде про програму ю ес ей ай ді та про допомогу Україні військову. Президент вчора сказав, що ми отримали ну дуже-дуже мало з тих заявлених мільярдів, про які ми чули дуже багато. Зараз про це все детальніше розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. І пишіть, друзі, будь ласка, те, що ви думаєте про почуте, бо це дуже важливо насправді. Ми повинні бути активними в дискусії. Отже, тепер давайте до суті новин. Насамперед повідомлю вам приємну новину про те, що нам за січень місяць вдалося атакувати по території Росії дев'ять нафтопереробних заводів. Це були прямі влучання, є результат. І минулої ночі також був атакований один із ключових енергетичних об'єктів на Росії – Астраханський газопереробний завод. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він наголошує на тому, що завод забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не лише. Завод, як він каже, впливає на В П К Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери. Це ті ураження, друзі, які ми здійснюємо безпосередньо своїми засобами. Безпілотниками, ракетами, десь використовуємо західну допомогу, і про західну допомогу минулого року дуже багато було розмов, чому вона надходить нам не в достатній кількості, скільки нам її виділили. Я вам говорив, що цифри дуже різняться, і дійсно з офіційних повідомлень, які озвучували посадові особи Сполучених Штатів Америки, то ми отримували військової допомоги на сотні мільярдів доларів. Учора президент України давав інтерв'ю виданню Associated Press і повідомив дуже цікавий, не те що факт, але все ж таки дуже цікаву інформацію. Він заявив про те, що близько зі ста сімдесяти семи мільярдів доларів ухваленої в Сполучених Штатах Америки військової допомоги Україні було отримано близько лише сімдесяти шести мільярдів. Ну, тепер рахуйте, математика дуже проста, де подівся сто один мільярд доларів. Він каже, я не знаю.
Сьогодні ми чуємо від Сполучених Штатів Америки, що Америка дала Україні сотні мільярдів, ну, сто сімдесят сім, якщо сказати більш точно, така звучала точна цифра, яку підтримували або голосував Конгрес, тощо різні організації. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше сімдесяти п'яти. Тобто сто мільярдів з цих ста сімдесяти семи або двісті, говорять навіть деякі люди, ми ніколи не отримували. І це важливо.
Бо ми говоримо про конкретні речі, бо ми отримали це не грошима, а зброєю. Ми зброї отримали на сімдесят з чимось мільярдів.
Я вчора про це писав у себе у мережі Facebook, в Telegram-канал, бо для мене теж було цікавим, чому президент про це говорить. Відповідь на це запитання не забарилася. Уже буквально вчора, трішки згодом, ця новина з'явилася в Твіттері, в мережі X, так вона нині називається, і про це пишуть американці. Пишуть про це аналітичні центри, вони легко порахували і говорять про те, що п'ятдесят вісім відсотків військової допомоги, яка надавалася зі Сполучених Штатів Америки Україні, десь зникли, і про це говорить президент України Володимир Зеленський. Вони посилаються безпосередньо на нього. Репост із цією інформацією зробив Ілон Маск. І тепер це питання стане предметом широкої дискусії серед республіканців і демократів. Можливо, навіть стане і приводом для порушення кримінальних справ проти посадових осіб, які займали відповідні пости за часів Джозефа Байдена. І буде питання, а де ж поділися сто один мільярд доларів? Я поки що ні на що не натякаю, але, друзі, в цій всій історії замішана і Україна, і високопосадовці України. Якщо президент стверджує, що ми не отримували цю допомогу, ну, значить ми і не отримували. А далі, далі нехай слідство з'ясовує, і республіканці цим будуть займатися дуже щільно. Так само Ілон Маск зробив репост ще однієї новини, яка стосується американської державної програми ю ес ей ай ді. ю ес ей ай ді фінансувало дослідження, каже він, біологічної зброї, зокрема ковіду дев'ятнадцять, які вбили мільйони людей. Да, друзі, вам не почулося, це пряма мова Ілона Маска. Він написав це, ще раз наголошу, у відповідь на допис, де написано про фінансування досліджень в Ухані, звідки пішов ковід дев'ятнадцять, а також про те, що Центральне розвідувальне управління попередні роки, яке, керуючи ю ес ей ай ді, фінансувало державні перевороти, а тепер уважно, в Україні та низці інших країн. Перед цим Маск написав у себе, що ю ес ей ай ді є злочинною організацією, її час померти, і сторінку у мережі X він просто взяв і знищив. Там було приблизно один мільйон підписників. Реакція в Україні на цю інформацію є. Я вам вже розповідав про те, що ми отримували великі кошти за цією програмою. Фінансування надходило безпосередньо до державного бюджету, але багато і фінансувалось громадських організацій. Зараз просто несеться у мережі Facebook і в засобах масової інформації про те, який негідник Маск, і про те, що Україна не може бути позбавлена цього фінансування. В окремих моментах я поділяю таку позицію, бо дійсно за рахунок коштів американських платників податків фінансувалися в Україні дуже потрібні Україні програми з виділення ліків, освітні програми і так далі. Гроші надходили до органів місцевого самоврядування. Так само багато коштів надходило і до засобів масової інформації. Та ж сама «Українська правда», Радіо Свобода, громадське телебачення і так далі. Чимало організацій, їх налічується сотні також.
Вони отримували відповідне фінансування, сьогодні вони залишилися без коштів. І я розумію їхнє обурення, тому що ну складно працювати без фінансування. Підтримав Ілона Маска і Дональд Трамп. Він сказав, що ю ес ей ай ді керують радикальні божевільні і зараз його адміністрація їх позбувається. І дійсно, двох чиновників відправили у адміністративну відпустку, не допустили до робочих місць. Більше сотні вже чиновників нижчої ланки також відправили відпустки і долю ю ес ей ай ді будуть вирішувати. Ілон Маск наполягає, щоб вона була закрита зовсім. Хоча, направду, американці допомагали дуже багатьом в різних куточках світу, різним країнам за різними програмами. От, до прикладу, Трамп пообіцяв припинити всю фінансову допомогу Південній Африці. У своїй соціальній мережі Truth Social він написав, що ця країна нібито конфіскує землю в когось і вкрай погано поводиться з певними класами людей, але не поточнював з ким конкретно. І за останніми даними, уряд Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять третьому році профінансував Південну Африку за різними програмами на суму близько чотириста сорок мільйонів доларів. Це не так багато, як в Україні, але в Південній Африці, у Південно-Африканській Республіці війни немає. Своєю чергою президент ПАР Сиріл Рамафоса, нинішній голова Великої Двадцятки, раніше розповідав, що у нього дуже класні відносини з Дональдом Трампом, він ні за що не хвилюється і дослівно говорив наступне: «Я не хвилююся з приводу наших відносин», і привітав Трампа з допомогою. Але, як бачите, ситуація повертається трішки не в той бік. І за цим я буду пильно слідкувати, тому що це справді дуже важлива інформація, за якою стоїть фінансування України, фінансування громадських організацій в Україні, закиди про державний переворот. А це, друзі, історія з Євромайданом. Нам неодноразово росіяни розповідали, що ми влаштували на Євромайдані державний переворот. І тепер ця вся історія набуде абсолютно інших забарвлень, на превеликий жаль. Я не поспішатиму робити висновків, тому що поки що зарано і немає підстав для цього. Потрібно мати більше інформації. Я більш ніж переконаний, що ми будемо її бачити дуже і дуже швидко. А тепер, друзі, до переговорів, про які я вам розповідав учора і позавчора. Дональд Трамп заявив про те, що активно ведуться переговори із Росією. Це він говорив ще позавчора. Є прямі контакти з командою Путіна. А сьогодні він сказав, що переговори ведуться також із Україною. Він говорить наступне дослівно. Він заявив, що переговори з Україною та Росією йдуть досить добре. Тоді, в той час, як його спецпредставник Кіт Келлог припустив, що обидві сторони мають піти на компроміси для того, щоб досягти угоди про припинення вогню і про перемир'я. Замороження, будемо називати це речі своїми іменами. Трамп сказав наступне: ми маємо справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі та переговори з різними сторонами, включно з Україною та Росією. Я думаю, що ці дискусії насправді йдуть досить добре. Ну, мені видається, що Трамп, та навіть я впевнений, сказав не зовсім правду, тому що Володимир Зеленський напередодні, коли коментував можливі переговори зі Сполученими Штатами Америки виданню Associated Press, він говорив: я дуже хотів би, аби переговори про Україну не проходили без нас. До моменту, коли Зеленський коментував можливість контактів із Білим домом, а саме з Дональдом Трампом, таких контактів не було. Тепер, можливо, Трамп це почув і вирішили також спілкуватися із Україною, це добре. Але я ще раз наголошу, не маю сумніву, що вже певна рамкова угода напрацьована між командою Трампа та командою Путіна. І те, що говорить Кіт Келлог, що доведеться йти на поступки, то якраз і містить один із пунктів такі поступки. Як пише Радіо Свобода, яку я вже щойно згадував, бо це саме вони говорять про цю заяву Дональда Трампа і Кіта Келлога, за кілька годин до заяви Трампа Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, і він стверджує, що Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо територій. Це слова Кіта Келлога. І також Путіну доведеться пом'якшити свої позиції, говорить Кіт Келлог. З часом ми проведемо дискусії з усіма, ймовірно, найближчим часом. І це добре для обох сторін. Володимир Зеленський вчора, коментуючи саме візит Кіт Келлога до України, говорив з припущенням, що сподівається, що Кіт Келлог дуже скоро буде в Україні. Можливо, в Європі, ну і в тому числі я не виключаю, що буде і візит до Москви, оскільки контакт з Путіним потрібен. Ну, звісно, не безпосередньо з ним, а з кимось із представників Путіна. Відтак, події справді розвиваються досить динамічно, хоча Трамп, коли коментував про переговори з Україною, ніякої конкретики він не навів, залишаючи певне простір для, не просто для інтриги, а для того, щоб маневрувати. Тому що так просто, як він думає, із Путіним не буде, ну, як ви бачите, справді Трамп зараз схиляє нас до поступок. Також він буде зустрічатися сьогодні із Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади. По відношенню до Канади він учора таки підписав указ про введення мит двадцять п'ять відсотків на всі товари, окрім енергоресурсів. Також двадцятип'ятивідсоткове мито він вводить на товари з Мексики і десять відсотків мита на товари з Китаю. Але щодо Канади, примітний дуже момент, указ підписав, але говорить, що я поговорю сьогодні з прем'єр-міністром Трюдо, і спочатку буде зустріч, точніше розмова із Трюдо, певна мова йде про телефонний дзвінок, а потім ми будемо вводити безпосередньо мита. Я не виключаю, що Трамп дає якийсь шанс Трюдо, але яким він буде, якщо з Панамою плюс-мінус все було зрозуміло, там рішення фактично просте, я зараз про це розповім. От з Канадою просто так не буде. Сам Трюдо раніше сказав, що намагався зв'язуватися з Трампом з моменту інаугурації, ніхто на його телефонні дзвінки не відповідав, переговорити з Трампом йому не вдалося, І уряд Канади підготував уже запровадження мит у відповідь на рішення Трампа щодо обмежень торгових із Канадою. Вони встановили перелік товарів, і Трюдо зробив заяву про те, що американцям доведеться платити більше. Це справді так і є, тому що ринки вже реагують. І також Трамп заявив, що має намір, точніше повторив, повторив, що має намір найближчим часом ввести мита на європейські товари, звинуватив Європейський Союз у несправедливій торговельній політиці щодо Сполучених Штатів Америки. І нині Європейський Союз уже бідкається з цього приводу. До прикладу, фіни говорять про те, що необхідно напрацьовувати якусь переговорну позицію зі Сполученими Штатами Америки. Якими можуть бути ці поступки? Ну, наприклад, більше будуть купувати дорогого газу. Все рівно будуть платити більше. Ну, вигідних умов із Трампом навряд чи хто отримає. Така політика торгова Трампа вже викликала відповідну реакцію на ринку нафти. Ціни на нафту сьогодні підскочили, зокрема на тлі запровадження мит проти Канади, Мексики та Китаю. Ф'ючерси на американську нафту марки West Texas Intermediate коштували сімдесят три цілих вісімдесят дев'ять сотих долара за барель, що на одну цілу тридцять шість сотих долара або на одну цілу дев'ять десятих вище відсотка після того, як двадцять четвертого січня вони досягли максимуму сімдесят п'ять цілих вісімнадцять сотих долара за барель на початку сесії. Друзі, вибачайте, що цифра забагато, але я вам констатую, що за добу, перепрошую, з двадцять четвертого січня подорожчання сталося майже на два відсотки, це що стосується американської нафти. Що стосується нафти марки Brent, то вона виросла в ціні на шістдесят сім центів, але більшої пропозиції Америка на ринку нафти не робить, щоб збалансувати ціни. І це якраз дуже небезпечно для нас, тому що Росія тут потирає руки і каже, все окей, нормально, ціна на нафту збільшується, ми отримаємо більше. Американська, рахуйте, на один долар тридцять шість центів, це багато. Вчора, друзі, я вам розповідав, що державний секретар США Марко Рубіо зустрівся з президентом Панами Хосе Раулем Муліно. І він висунув йому ультиматум щодо зменшення впливу Китаю в зоні Панамського каналу. Дійсно, Китай присутній в Панамському каналі, він управляє фактично двома портами і також має вплив на низку інших. І там є серйозна конкуренція зі Сполученими Штатами Америки, з іншими країнами щодо контролю за цією протокою. І Рубіо попередив, що якщо президент Панами не припинить співпрацю з Китаєм, то можливі заходи у разі відсутності негайних змін. Він, зокрема, заявив, що нинішня ситуація, коли Комуністична партія Китаю зберігає контроль та вплив над Панамським каналом, є прямою загрозою для його функціонування і порушує договір про постійний нейтралітет каналу. Так, такий папір, виявляється, є. Це договір, навіть не просто папір.
І держсекретар США дав зрозуміти, що цей статус-кво неприйнятний, той, що нині. Він зазначив, що у разі, якщо Панама не відреагує, то США вимагатимуть вжиття заходів, необхідних для захисту своїх прав згідно з договором. І також знову натякнув про можливу військову операцію. Ну, відразу, буквально за кілька годин, президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив про те, що уряд Панами не продовжуватиме дії меморандуму про взаєморозуміння з Китаєм, що стосується ініціативи «Один пояс, один шлях». І потрішку, я більш ніж переконаний, буде виводити китайські компанії із своєї країни. Я в цій частині не можу засуджувати Трампа, в принципі, він стоїть інтерес Америки, говорю абсолютно відверто. Ну, єдине, що його риторика дуже неприйнятна, і вона стосується саме військових погроз. Втім, як виходить, що не доходить через голову, буде доходити через ноги. Хотілося б дуже, щоб така сама політика була по відношенню до Путіна, але з маленькими країнами він може так поводити себе, погрожувати їм. А от коли велика країна, як то Росія чи Китай, то він побоюється. Тому що от запитання риторичне, чому проти Канади двадцять п'ять відсотків торгових мит, а проти Китаю лише десять відсотків? Можливо, там є якась відповідь, чи ви про неї знаєте, то пишіть, друзі. І на завершення вам ще одна новина, яка стосується трагічних випадків, які сталися із військовослужбовцями територіальних центрів комплектування. Ви знаєте, що загинув співробітник Т Ц К у Пирятині Полтавській області і також у Рівному внаслідок вибуху гранати. Відповідно, заяву вчора робив командувач сухопутних військ, і також сьогодні відповідну заяву зробив Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, і сказав, що насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Він зазначив, що в умовах повномасштабної війни захист держави і українського народу неможливий без заходів мобілізації. Водночас, наголосив він, Зе Ес У роблять все, щоб в ході мобілізаційних заходів не допускати випадки порушення прав людини. Це дуже важлива теза, але відповідно і ми повинні бути свідомими і, як мінімум, стати на військовий облік, хто цього не зробив раніше. Тоді проблем насправді буде менше. І також Сирський додав, що розраховує на повне і всебічне розслідування цих злочинів, винні мають понести заслужене покарання. Так само винні, я вважаю, що повинні понести покарання з обох сторін, не стосовно цих випадків, абсолютно. Тут однозначно, що посягатися на життя військовослужбовців не можна ні в якому разі. Але про випадки зловживань своїм посадовим становищем з боку співробітників Т Ц К, ну, певне, знає вся Україна, і вони офіційно, наголошую, зареєстровані відповідними правоохоронними органами. Тому хотілося б, звісно, щоб таких випадків не було, щоб правоохоронцям не було що реєструвати. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтеся на канал, обов'язково пишіть коментарі, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Тут буде ще більше цікавого контенту, тому запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої платформи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!